Все ж таки вернутися до цієї теми, яка сьогодні так у нас на устах всього суспільства, це звіт прем'єра, якого ми не побачили, якого, в принципі, не було, а було дійсно банальна година запитань до уряду, який в черговий раз ми бачили, як вийшов Яценюк і розказував про великі успіхи і досягнення нашої держави. І кожен з нас зрозумів, що або ми щось не розуміємо, або ми в якійсь іншій країні живемо, або виявляється, що українці просто нас дурять і брешуть, що вони погано живуть. Вони живуть прекрасно, у них гарні зарплати, вони себе відчувають вільними європейськими людьми і, значить, це все неправда. А Яценюк виходить, що прекрасний менеджер. Насправді, товариство – це велика цинізм і брехня, те, що ми почули. А саме основне, що, на жаль, через цей інцидент, який трапився в парламенті, не вдалося поставити запитання прем'єру або навіть підсказати йому, бо я не почув основних цифр від прем'єра, що в нас за часи його правління практично 70% впало ВВП, що у нас зросла інфляція майже на 70%, знецінення національної валюти, і кожен українець сьогодні збіднів не менше ніж в 6 разів. Що ми стали найбіднішою державою, верніше народом в центрі Європи, бо зарплата мінімальна у нас $50, це найбідніші африканські країни. Практично біла Африка в центрі Європи перетворилися. І зрозуміло, що це падіння триває надалі. Навіть американське видання Bloomberg заявило, що входить Україна в десятку найстрімкіших падаючих економік в світі. У нас скоротилося на 22% виробництво промислове, у нас впав експорт із 76 мільярдів до 28. І це падіння далі триває. Тобто дна ми ще не досягли. А він нам розказує про якесь щасливе майбутнє, яке нас чекає, і про реформи, які нібито відбуваються. Але проблема, правильно сказали люди, тільки що проблема в тому, що влада відірвана, вона не знає, як живуть люди. Коли останній раз прем'єр чи якийсь міністр спілкувалися з людьми? Коли вони останній раз бачили тих самих селян чи почули, в які людей проблеми? Можливо, хіба в той момент, коли перелітав своїм літаком над Україною, то бачив українські села, як живуть люди. І розумієте, прикро те, що сталося сьогодні в парламенті, згідний, ніби реально приниження є України в світі, але, перепрошую, товариство, але більше приниження сьогодні ми бачимо, як живуть українці, які вони стали практично чорними від біди. На кордон подивіться, що робиться, черги стоять, більше 10% безробіття, масово покидають люди Україну, бо нема за що сім'ю годувати, дітей своїх. І дивишся на тих людей, то практично вони аж такі пусті очі, знедолені, вони не вірять сьогодні нікому. Вони вийшли в свій час на Майдан, бо вони думали, реально в країні будуть зміни, що буде помінна система, не прізвища, не таблички поміняються, Азарова на Яценюка чи Порошенка на Януковича, а що реально зміниться система, що буде подолана корупція, що будуть реформи, що будуть дійсно податки зменшені і реально бізнес вийде з тіні. Бо сьогодні 60% економіки в тіні, і це Яресько заявляє Яценюк, але ми це не чули, що за 2 роки своєї діяльності, скільки економіки було виведено з тіні. Та жодним чином нічого. І тому реально сьогодні найприкріше і найболяче те, що відбуває і переживає народ. Як, в яких умовах сьогодні живуть наші українці. І я не згідний, що, можливо, це був емоційний крок зі сторони Олега Барни, але все ж таки це є реакція суспільства, тому що, спілкуючись з виборцями, він чує, що вони йому говорять. І я це чую кожен раз, коли приїжджаю до себе на округ і бачу порожні відчаю очі, люди не мають дітей до школи з чим відправити. І це є ганьба, бо сьогодні те, що ми зробили з українцями, це неприпустимо. І я звертаюся до вас, шановні колеги-депутати, хто не підписався, і до вас, Олег Валерійович, підпишіться вашої фракції за постанову відставку цього уряду, і ми раз і назавжди знімемо це питання. І дійсно буде переформатування нашої держави в коаліції, і почнуться якісь реформи. Бо всі зрозуміли, що Яценюк брехун, і нічого він не поміняє, і реформ в нас не буде, поки буде такий прем'єр. Дякую.